Так, а в нас щось схоже на зиму. Тобто, коли нуль трошки менше, то це вже схоже на зиму. Адже перед цим було вісім десять, на сонечко, мабуть, аж дванадцять градусів. Тому, коли випав сніг, то це хоч трошки нагадує зиму. Ну, а ми сьогодні трошки попрацюємо. Так, отже, сьогодні нам потрібен буде кун. Трошечки будемо навантажувати. Як бачимо, сніжком припав. Але зараз я поставлю його дещо підігрію піддон і підключу. Придбали ось таку штуку. Ну, по-простому балансир. Там так і вказано balancer. Тобто у нас пускове е, на двадцять чотири вольти, тобто стартер на двадцять чотири. Тому два акумулятори, один з них заряджається, ну а один ми підзаряджали. Але завжди в сезоні бува це діло зазіваєш, і один з акумуляторів дещо сідав. Тому вирішили придбати ось таку штучку. Ось таку штучку. Зараз гляну на інструкцію. Ми її приєднаємо, і поки буде весь трактор грітися, ця штучка почне дещо працювати, акумулятори завчасно заряджені, але все одно подивимося, як вона працює. Тобто її завдання е, збалансувати заряди між акумуляторами. Тобто, якщо один із них сильніший, а один підсаджений, то все це діло вирівняти. Тобто у сильного забрати, слабшому віддати. Ну, я зрозумів саме так принцип дії цієї коробочки. Тому зараз гляну по проводам і швиденько накину і подивлюся, чи є з цього якийсь толк, чи немає. Хто користувався даною штукою, будь ласка, залиште свій відгук, чи воно того вартує, чи ні. Е, посилання, кому потрібно, можу залишити. Ця штучка приїхала з Китаю, адже в Китаї буде дещо дешевше, порівнюючи з цінами в Україні. Тому зараз накину провода. Отже, під'єднав я даний балансир. І що ми бачимо? Ми бачимо індикацію у вигляді лампочок A B, A B. Е, перші дві A B означає, що акумулятори, в принципі, заряджені вище десяти градусів, і бликає літера B, тобто заряд акумулятора, що запитаний негативним чорним проводом, це акумулятор B. Той, що позитивним червоним, це акумулятор А. Яка лампочка бликає, яка бликає, та свідчить, що цей акумулятор є сильнішим, і струм перебігає до слабшого, той, що не бликає. Тобто в моєму випадку із акумулятора Б, з чорного провода, струм перетікає в акумулятор А червоного е, червоного провода. Потім нижні дві індикації А і Б вказує, що заряд акумулятора буде нижче, ніж десять градусів, і так само вкаже, який з них сильніше заряджений, який слабше. Тобто та лампочка, яка засвічується, вказує на сильніший акумулятор. Ну і плюс є ось така кнопочка, яка вказує, он дивимося, наскільки заряджені обидва акумулятори, ну, тобто система, я так розумію, тобто вісімдесят відсотків. Трошки не дотягує до ста. Ну, на дворі мінусова температура, тому трошки підсіло. Ну, якщо я правильно зрозумів, то зараз йде збалансування з акумулятора Б в акумулятор А. Ну, трошки побликає, а там буде видно, вирівняє воно чи не вирівняє. Ми будемо працювати і подивимося, як зміниться індикація. Кому цікаво, залишаємося. Отже, кузов причіпа ми прибрали, адже трошечки сніжком притрусило. Невеличка кількість снігу випала, он бачимо на іншому причепі. Тому тут все підмів. І, в принципі, перед цим також кукурудзу вивозили. Тому зараз борт закриваю, перевіряю тиск в колесах і будемо е, починати навантаження. Так, працюємо. Так, у нас невеличка обновочка до оприскувача. Ми попрактикувалися і вирішили, що нам потрібно жовті наші IDK-шки замінити на отакі ось зелені. Тобто ми табличні дані всі порівняли е, зі своїми вимогами і дійшли висновку, що саме зелений колір, тобто ту норму, яку вони можуть виливати при даному діапазоні тисків, найбільше буде для нас е, рентабельним. Тобто вісімсот літрів у нас буде єдина заправка і все, і одна операція буде виконана. Для нас це буде дуже зручно і цим самим пришвидшить роботу, адже саме довше це заправка, аніж сама робота. Тому ось так швиденько сьогодні в один дзвінок, біля нас недалеко місто Лубни, віп-запчастини. Ось так розпилювач Леклер, якщо правильно я вимовляю, німецького виробництва. Тобто, як на мене, це провідний бренд, адже жовті в нас так само були від цього виробника. Тому швиденько, проїжджаючи е, містом Лубни, завітали і швиденько, і швиденько забрали ось такі розпилювачі. Ну, прийде час, прийде час, додаткове відео зніму, ми їх встановимо і подивимося різницю розпилення. Залишу декілька жовтих при однакових тиску і подивимося на зелені. Я думаю, що сильно нічого не зміниться, але оті е, літри, літри скорочення виливу будуть нам в нагоді. Кому цікаво, залишаємо, слідкуємо.
Хоч на дворі, в принципі, і нульова температура, але він у нас довгенько стояв. Ну і при дванадцяти вольтах це було нереально його завести. Ну а двадцять чотири, бачимо, свою роботу робить без будь-яких зусиль, швиденько все завелося. Так, все, ми працюємо. Ну що, точку ми поставили, тому зараз швиденько навантажимо один причіп і відвеземо кукурузки на Нібулон. Ціна зараз, в принципі, непогана, і трошки обертових коштів пора вже, е, реалізувати. Тому ми працюємо і все буде швиденько. Так, кукурузку реалізували. Щось тільки по часу це зайняло трошки довше, ніж очікував. Ну, думаю, що все має бути добре. На дворі вже трошечки нижче нуля. Сідає морозець. Ну, на сьогодні, в принципі, роботу зробили. То зараз ставимо все на місце і плануємо слідуючий сезон. Трошки докупитися, подивитися, що там у нас по обслуговуванню. То час летить швидко, ще трошки кінець лютого і вже буде час активностей, треба буде все і відразу. Кому цікаво, залишаємося. Якщо питання, в коментах слідкуємо, спілкуємось.